І ось я демонструю солом'яний покрив, який організовується після проходу цих дисків. От земля покрита цією соломою. І це тут волога вже, випарування вологи прекоротилося. Ось сплошний обробіток йде стерні, буквально сплошний обробіток стерні дає можливість нам зберегти вологу. Ну, ми пропонуємо такий агрегат нашим сільхозвиробникам. Всі розуміють, що нині південна частина і середня частина нашої України — це вже боротьба за вологу. Тому цей агрегат має бути першим в роботі на стерні після комбайна.